Загроза із Криму. Росія до кордону з материковою Україною стягує свої війська з усього окупованого півострова. Це близько чотирьох тисяч армійців з боєприпасами і технікою, які раніше дислокувались на півночі Криму, кажуть в ер ен бе о. Невеликими тактичними групами російські військові розгорнулися від Каркінітської затоки до Арабатської стрілки. Українські прикордонники вздовж перешийка нарахували п'ятдесят танків та сотню боємашин російської армії. Наразі росіяни активно за допомогою безпілотників розвідують позиції наших захисників.
Не на самому адміністративному кордоні, а на певній глибині там від трьох до десяти кілометрів. Попередньо це близько чотирьох тисяч особового складу. В складі цих тактичних груп є і танки, є і бронетранспортери, є і системи залпового вогню та інша артилерійська техніка.